Вперше з моменту повномасштабної агресії українці вийшли на вулицю, причому вийшли масово. Звичайно, ми не можемо порівняти до тих часів, коли там були до півмільйона людей, киян на вулиці після побиття молоді, але вперше зреагувало суспільство. На що я ще звертаю увагу? На те, що із чиновників, наближений там до керівництва Офісом президента, прокоментував ситуацію, мовляв, це нормально, ми живемо в демократії, опозиція має право на протести. І мені ударило по вухах оцей термін «опозиція». Це мені нагадало ситуацію з Євромайданом. Адже в Євромайдан на вулицю вийшла не опозиція, на вулицю вийшли студенти, і тоді ніхто не прогнозував масових заворушень. Але зверніть увагу, що в історії вже цього Євромайдану немає тої молоді, немає тих людей, які перші зреагували на загрозу саме європейському майбутньому. Тому що переписували історію вже політики, намагалися пояснити оці тижневі протести молоді, яка збиралася з усієї України, йшли колонами і вимагали у Януковича підписати угоду про асоціацію у Вільнюсі, що це були такі танцюльки, дані, ліхтарики, і тільки коли вийшли там здорові дядьки, лідери опозиції, от тоді пішли реальні зміни. Схожі паралелі, тому що зараз, я сьогодні схожу, я вчора цю нагоду, сьогодні схожу, просто подивлюся, бо я бачив по телевізору, я не бачив там ніяких лідерів опозиції. Я бачив молодь, яка сидить зараз з плакатами і яка говорить, що в них є чат, що вони самоорганізовувалися. Але знаєте, що було тоді, під час Євромайдану? Я пам'ятаю цих школярі, які виходили з маленькими плакатиками «Не йдіть з Майдану» і закликали своїх батьків. Крім молоді, в мене були цікаві розмови з батьками, бо цей студентський Майдан вперше ми підтримали батьки тих дітей, студентів, школярів, які вийшли на Майдан. І один сивочолий чоловік сказав мені фразу, яку я запам'ятав на все життя. Він сказав про те, що, знаєте, от я прожив життя, у мене вкрали все, що можна було вкрасти. Тепер вони хочуть вкрасти майбутнє у наших дітей, тому що майбутнє наших дітей – це тільки має бути поза цією совковою системою, і тому треба зараз обов'язково зробити так, щоб Україна була в Європейському Союзі, бо це можливість нашим дітям прожити повноцінне життя.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.